Привіт-привіт, шановна громадочка. Відразу скажу, підписуйтесь на цей YouTube канал, бо ми дуже легкі на підйом, вже все сімейство завантажилося. Кого тільки Любчика не вистачає, зараз Мілуся прибіжить. Міла в нас сьогодні не довчилася в школі, прикинулась, що захворіла, можливо, реально їй було погано, але потім їй так стало добре, що каже, поїхали по гриби. Я говорю, поїхали. Пакуємося, вантажимося, п'ять хвилин на збори і виїжджаємо. Анатолій, це ж я вам не показував. Зараз я вам покажу Анатоліча, дивіться, який красивий. В брилю, це ж його фартовий бриль, он. Бачили? Та ти що? Це грибів буде як гною. Коротше, їдемо десь на північ, тому помчали. Знову приїхали на те ж місце, де й були. Ну так, перерито вже не тільки нами, а й після нас, і після після нас, і після тих, хто рив після нас. Коротше, перерили, перегребли вже все на світі. Грибів поки не видно. Ну так, зараз пробіжимося тут по флангу. Я чисто між молодняком і старим лісом. Знаєте, найкраще місце, де і зволоження найкраще, і де, де повинні рости білі гриби. От. Так ідеш собі, поглядаєш, мало ли, може десь якийсь біланчик пропущений тими тисячами грибників, які тут пройшли, і нам залишився. Ну, трохи і нам залишили, бач. Біля пеньочка, скільки їх тут? Один, два, три і ось четвертий. Це, друзі, хто питав, обов'язково виривайте з корінням гриб. Це дуже важливо, тому що коли ви його зрізаєте, оцей ножка починає гнить, і вона дає паразита на всю грибницю. Доки я знайшов трішки польських, Любася он знайшла.
Що це?
Це бліда поганка. А ну глянь, там юбочка є. Всі ж, ти ж знаєш, всі погані гриби з юбками, да, обов'язково.
З юбочкою, не знаю.
От. А ти кого, маслюка знайшла?
Маслюка, да.
Маслючка знайшла.
А там вони ще якісь грибочок, бачиш?
Зараз пошукаю. А ось, друзі, дивіться, який гриб пішов. Це груздь називається. Шикарний в засолку. Ну, ми його не беремо. Його, якщо брати, потрібно ставати і тільки його й брати, щоб ним займатися, бо він по-особливому готується. Засолюють. Давайте я одного вам вирву. Оце шикарний груздь, просто божественний. Це вже прям дозрілий такий, можна навіть назвати великий. Хоча вони бувають взагалі такі лопати здоровенні, що потім, коли солиш, приходиться навіть розрізати. І ось іще дрібненький груздь. І он, бачу, ще є. Коротше, це треба звати Анатоліча, він у нас любитель грузді збирати. Ось уже хтось виламав груздя. Нормально, це класний їстівний гриб. Знайшов якого шикардосного маслюка, прям велетенський дозрілий. І ось вони, Любась. Ну, підзніми, хай люди побачать, як польські ростуть.
Де, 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 де? А ну, вау.
О, польський раз і польський два. От. Отака от справа. Так більш нема тут.
Більш немає.
Та, бо я вже ось, диви, ще два.
По гілочках.
Прямо в прямому ефірі.
Ще два? Ну підожди, підожди, я зараз обійду. Це ж цікаво, гляньте, пеньочки.
Ось вони. Дуже гарні поляки.
Дуже гарні.
Дивіться. О, Боже, які красиві, глянь.
Отакий раз. І другий.
Так, а ну дивися, там ще у ветках десь.
А ну, треба отак нюхать, нюхать. Я їх на запах чую. Хо-хо-хо.
І я трошки знайшла, дивіться. Маслючки маленькі.
О, ще ось один, диви. Ти бачите, що значить не взяв корзинку з собою? Во, шикарний, товстоногий, божественний, ідеальний, те, що треба.
Класно, вообще шикарно. Я ще ні одного поляка не знайшла.
Ось уже хтось звалив польського, ножку забере.
Може я.
Може бути, тут немає. Це така тропа. Стаєш на тропу і пішов. Іноді ми раком їх збираємо, коли на тропу.
А це що?
Це з юбкою.
Поганочка?
Да. <laughs>
Так.
То ви ж, а ну.
Що ти, як ти думаєш?
Та, ну слухай, ну слухай, пора ж уже брати його, а?
Та ні, ні, не білий.
Не, полячок дуже гарний.
Полячок? Де який класний.
Да, прекрасний грибочок.
А ну дивись, тут іще должно бути.
Бач, он, диви, який лапоть стоїть, прямо у тебе перед очима.
Де, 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 де?
А ну дивись.
О, клас!
О, ти вже як Анатоліч гриби збираєш. <laughs> Анатолічу віддали лева, нянче.
І міло.
І Міла, Міла заснула. В силу того, що ми корзину не взяли з собою, так чисто на кілька хвилин вирішили тут пробігтись, бо в планах було їхати далі. Хочемо приїхати далі, там лівіше, я ніколи в тому лісі не був, тому цікаво. Ну корзини нема, значить що, Люба? Знімай рубашку давай. Бо грибів уже набрали, он, я вам скажу, з кілограмчик. Кілограмчик уже підібрано. <laughs> Зараз ми ще ж білих назбираємо, не переживай, щас почнеться.
Ланту.
Отуди он вниз треба спускатися. Білий зазвичай росте в між або на краю лісу. І бажано, щоб були пагорби. Отак от.
Або в зіткненні двох лісів, старого і нового, да.
Отак. Та Люба шарить, бо там же ж температура правильна, бо там зволоження те, яке потрібно. В общем, ідемо далі, зараз знайдемо. От Любася наче і знає, наче і розуміє, а пішла вже в молодняк. А цього не потрібно робити. Потрібно йти ось по цій межі. Межа ось молодий ліс і ось старий ліс. Оцей фланг якраз прошуковий. І тут, ну вже багато видно і зрізано, і виковиряно, будь-якими методами беруть. І дуже важливо, щоб було вкраплення дуба. Якщо є якийсь дубок, березка, божественна, це саме те, що потрібно для правильного гриба, для того, який ми, друзі, з вами зараз і збираємо. Тому пішли далі, пішли далі шукати. От не дарма ми сюди завернули. Ще два прекрасних, прекрасних грибочка. Польський гриб.
І фото на пам'ять.
<laughs>
<laughs>
Так просто в гілочках он. А ну, Любась, покажи скільки. З десяток. Отак вони і ростуть, друзі. Якісь в гілках, а якісь ось просто стирчать. У шикарні. При тому, що е, лісовий покрив дуже такий глибокий, широкий. От, в них такі ноги високі, приходиться їм вилазити. Ось диви, ще один торчить.
Клас.
Ось і цей прекрасний, бач. О, і ось ти пройшла, Любась. Опа.
Да, я вже все, бачиш?
Та все вже, гриби схватила і побігла. Ха-ха-ха. Нагнувся, он два грибочка забрав. Люба, кажу, вернись і забери самий здоровий гриб.
Де?
Де? Ану.
О, побачила.
О, побачила.
Ау!
Це вона пройшла.
Дивіться, як маскируються, ну фіг їх знайдеш.
І я йшов за тобою, Любі.
Глянь.
Диви, які лапи.
Хороший?
Ну, по-моєму, він вже...
Такий уже.
Ні, нога тверда. Нога тверда.
Сухенький.
Норм, в нормі. Коротше, маскируються як тільки можуть. Зараз когось ще в прямому ефірі тут знайдемо. Чи не знайдемо? Ні?
Чекай, чекай.
Це, як відома блогереса, знімає красивий гриб. Бачите? Он знайшла. Вона ж навіть не дивиться, що ось іще один. Вже побачив.
Нет, тикнув сразу же мене, не дуже.
Тикнув носом.
Я ж тобі його оставила, бо ти як не знайдеш, будеш плакати стояти.
Мені, мені. Дякую, дякую. Все, отак, отак хожу. Радари налаштував, шукаю, збираю.
А, ото, да?
Люба каже, он диви в ямі. Каже, то хоч не гімно. <laughs> На оцих вкинь. <laughs> Да, давай.
Блін, подожди.
Все, треба йти за корзиною.
Зараз папа буде в шокі, чуєш?
Анатолій ж буде в шоці, бо ми взагалі вискочили на п'ять хвилин. Скільки ми вже лазимо?
Та не довго, хвилин сім.
Недовго. Деяка нога довга-довга, мокрий піпець.
Волога тут, да?
Да.
Нема більш? Он, дивись, який, дивись, он який он.
Да, бачу.
Великий.
Бачу. Великий. Великий і хтивий.
Він надрижений?
Щось він уже якийсь стрьомний, Любась.
Надрижений?
Ну, такое.
А
Вирішили ми з Любою не брати корзину, а ходити з кофтою, де вже до машини дійшли. Бачите? Я ось знаходжу ще один. Люб, я ще один знайшов. Да, і дивіться, який класний, класний, класний польський гриб. Супер. Зараз ще тут трошки ареалчик подивимося і попрям далі. А Мілуся і Левуся граються. Левун, а ну пошміхнись, моя курочка. А мамуля далеко не втекла і ось тут щось збирає. Так що ти там знайшла?
ти мені не віриш?
Ти реально?
Ти не віриш, чи що?
Ти знайшла? Ти собі?
Дуже погано йде.
Погано. А ну покажи.
Показувати?
Показуй рибу.
Та ти не знімай мої пути. Зараз подожди. Ось я заберу. Дивись, який хороший, глянь.
Поки не бачу.
Знімай, в прямому ефірі, бачиш?
Так. Так це польський.
Ну, польська, а що тут?
Слиш, польський, молодняк.
Показувати скільки? Зараз я вийду.
<laughs>
Ой, тільки дивись, який.
Люба, ну як ти це робиш?
Глянь, приближай.
Любець, я, я в шоці, я бачу, це божественно.
Сонечко.
Твоя, твоя жінка.
Моя, моя, моя найкраща.
Русик, білого одного тут знайшла даже.
Все, я поліз вглиб. <laughs> Ти нормально вообще? Ти нормально?
Це я чисто зайшла попісять.
Ну покажи. Охренеть, охренеть, Любась, ну ти твори.
Ось іще, Русик, дивись.
Фух, за що мені це? Так, все, все, виключаю телефон. Так, вже Мілуся знаходить грибочки. А ну де ти побачила маслючка? Ось маслючок, є таке діло.
А тут є хтось?
Давай, є, думаю, да, розгрібай.
Да, є.
Є маслючок, а ну дай. О, це гарний.
Це великий.
Диви, який свіженький.
І ось.
Міо, міо.
О, і, і ще йдемо.
І о.
Ось є, бачиш?
Тут ще два.
А тут у нас, а це у нас мухомор. І ще два, ще два маслючка.
На. І ось.
Давай, забираю. Є. То польські, то маслюки вже два білих знайшли, непогано.
І ось глянь, міо.
Де?
Да, мам.
І ще ось дрібненький, свіженький. Диви, тільки поліз.
Мені я його достану.
Тільки поліз, забирай.
Я його.
Давай.
Ну і що тільки поліз.
Це ж ви не бачили, я вам покажу, як білий росте. Бачили, отакий. Опа. Біланчик. То, що треба. Вже у нас три, здається, або чотири. Взагалі ми по білого приїхали, не збирали шиша. Виходжу, Анатолій тут шариться. Ось диви, який я мріяний.
Біля.
Ні, це не білий, це польський. Ну така ножка прям достойна. Те, що треба. Хіба щас ще отут. А ну оцей ареал обходить Анатолій своїм зорким оком. Фух, не знаю, чи знайдемо ми ще таке місце з такою кількістю грибів. Ха-ха, тільки що нарубав почти корзину.
Кого? Вони що, половину червивих?
Диви, диви. Так, ну от, значить, от чо, чо ти такий песиміст? Етить колотить, червиві. Я перебирав, щоб красива ножка була. Диви, зараз ще оті з цього висипати треба. А де, кстати? В машині? Короче, корзинку назбирали за півтори години. Анатолійович, досипай. І зараз перевіримо, чи є корзина. Та де є?
Да. Я думаю, да.
Та. Можна фотографуватися, да, до цього? Те, що треба? Ще кудись заскочимо, Анатолійович.
Та нікуди не надо.
Та ну не приказ, ми півтори години сюди їхати довше, чим ми збирали.
Ось один.
Ну що?
Будеш чистить, сам будеш.
За що я, друзі, люблю відкривати нові місця, тільки виходиш і гриб. І Анатолій, ну покажи, ти що гриб знайшов? Та не гень... Він гриб знайшов!
Поляк.
Поляк, є. І Мілуська знайшла, є. Та, гриби є, громада, порядок. Диви, які ще молоденькі, це тільки, ну, тільки пішли. Тільки пішли, їх ще буде. І Люба з машини вийшла, прямо під берегом. А ну, показуй рибу.
А що, ви не побачили?
Ну, на білий наїхав.
Та йди нафіг. Що, реально?
Який красивий. Та ні, я просто.
Да, красиво.
Де як жолудь, да?
Так. Все, будемо розкладати коляску, а тут левчик і поспить. Диви, яка мальовнича місцина. Хай надихається гарним повітрям, може класно буде спати. Все, прикатав лева. А поки прикатував, я вже пів кошолки йому накидав, короче, грибів, щас покажу. Ти піпець, поняли? Прямо сюди вкидаю їх. Лев спить і їде зі мною, а я збираю гриби. Це щось нова реальність. Вже я з левом назбирав фіг зна скільки грибів, Анатолій ж приходить і каже, тут грибов нет.
Ось тут ось такий.
А ну найди гриб, де він? Ну, ну найди, батя, ну не гони, ну не гони.
Бачиш?
Холодає, холодає.
Дивися, хорошо.
Пряміше, йди вперед.
До дерева.
Ні.
Да.
Ні, ну це дрібний, а ось диви, який лопустий.
Ладно.
Блін. Ну і коли отакі козлятка попадаються, то я теж не відбиваюся, я їх обов'язково в улов забираю. Бо дуже класний гриб, не потрібно ні чистити, нічого. Помив на сковородку. О, бачите, ідеш, ідеш і знаходиш такого красавця товстоногого, бачили? <laughs> Я ж казав, що ми його знайдемо, здається, понад пагорбами, понад дорогою. Ось такий красавчик білий стоїть. Бась, хоч, хоч покажу вам, ви ж не бачили.
Не бачила.
Це я забираю. Оба! Диви, до це який красивий, як ти. <laughs> Дивлюся, у вас там є діло, да?
Ще дивися, он, Міла, он, бачиш?
Я не бачу.
Отам біля веточки.
А, от того я бачу.
Тоді мене давай знімай, га.
А ну давай, кого ти там знайшла?
Полячка сюди.
У-у-у, омріяні, Любась, омріяні. Тупо голови. Друзі, це попадання прям просто топ. Сьогодні гриба дуже багато, <laughs> я, я в шоці. Це які клондайки нахожу. Це ті, що я вже зібрав. Ось я так, я не беру корзину принципово. Ходим, Люба то в кульочок, то кудись та я їй передаю, жменями ношу, дивіться, які, які польські просто. Подивіться на цю грибну сім'ю, просто нереально. Ще один. А вон ще стоять два, бля. Щось я, друзі, провтикав, де дорога. Коротше, поїхав. Фіг зна куди. Е, он дорога пішла, блядь, з'їхав з неї. Ну нічого, щас ми легенько тут, мабуть, да? Це вже дорога. Це дорога, Люба. А оце вже на дорогу похоже. Коротше, не туди звернув. О. Був, побачив дубочок, а під дубочком є грибочок. Друзі, Я в шоці, я знайшов кладовище посеред лісу. Ого. Тут грибів должно бути прям море. Глянемо, дивіться, кладовище. Можна було. Видно, тут якесь поселення було. Кладовище було, а потім ліс посадили. Дивно. Ухожене, але старе. Що не бачили такого? Ось грибочок, дивіться, прям біля кладовища. Прикольно. Фу. Моторошно сюди вночі б зайти. Ліс, кладовище. Диви, ухожено, прибрано, чистенько. Угу. Де далі також кладовище. Не знаю, не бачив такого ще. Ну, буду чесним, на цвинтарі я ще гриби не збирав. Це яка сироїжка, ми її брати не будемо. Так вам показав, хоча теж умовно їстівний гриб. Відварити можна їсти. Так, пішли звідси. Все, не будемо заважати, хай люди лежать, відпочивають, комусь буде тихо. Тому царство небесне, пішли далі. О, диви, який зонтик. Гріх не забрати. Диви, який красивий, молоденький. Ух, які білі повиростали прямо на цвинтарі. Хто їх, походу, не брав. Крім мене. А, та їм уже кирдик, походу, да. Вже м'яка ножка. Да, два білана таких шикардосних, а цього. Це вже й шляпі торба. Ну отак, ото так. І там, бачите, кладовище. Прокинувся вже Левчик, Левон. Ну, прокинувся, тому всі кричать: Русик, Русик, поїхав. Русик он корзинами носить. Так, давай ще последнього находимо. І хватить. Последній, де він? Де він? Може тут де в траві, може тут де. Фух, хватить, пішли. Пішли, все, все, треба забиратися з лісу, бо я не можу, я отак дивлюсь, я не дивлюсь уже в камеру, друзі. Сьогодні наше тихе полювання прям на максимум вдалося. І ще плюс ми знайшли свіженьку локацію, на якій ніколи не були, але тут є гриби, їх тут багато. Ми кайфанули, назбирали, нагулялись по лісу так, що ног нема просто. Ну що, до нових зустрічей, громада. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте. А з вами були Цвіркуни!
Цвіркуни!
Фу, це вже зібралися, перекурюємо перед дорогою. Я вирішив пробігтися сюди на пагорб, де вже був. Дивіться, знайшов іще одного біленького. Коротше, гриби вдалися максимально, як тільки можна. Чого я все одно дивлюся по лісу, я не дивлюся в камеру. Друзі, все, треба закінчувати.